Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення про те, що про таку подію. На протязі певних років, багатьох років в моєму житті була одна людина дуже близька, моя родичка близька, з якою ми не могли знайти довший час спільну мову. Ми часто зустрічалися, але завжди в серці якась була трошки такі відносини в нас натягнуті. І я постановила собі, що, напевно, його так якось не рішиш те питання. Я приїжджала сюди до отця Олега, я дала на приватну молитву наміренні, щоб наші відносини якось знайшли на добре. А також дала в тому наміренні, щоб вона і її сім'я навернулися на добру християнську дорогу. І не пройшов певний проміжок часу, напевне, може через 2-3 місяці, якось, я навіть не знаю, як само собою, я до неї один день зателефонувала, і так в нас зав'язалася розмова, більш-менш, можна сказати, щира. І я можу сказати, що по нинішній день десь той бар'єр між нами подівався. А ще, крім того, дуже радує те, що вони почали відвідувати церкву, приводити кожну неділю своїх діток з собою на службу Божу. І я дуже вдячна Богові за те, що Бог так вирішив те питання. Дякую отцю Олегу за те, що він вислухав мою просьбу, молився за нас. І дякую Господу Богу, що допоміг нам.